Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу приготувати рідкий десерт, який рідко хто готує, тому що він дуже затратний, дуже нелегкий у приготуванні. Ну, ви ж знаєте, я не шукаю легких шляхів, тому, звісно ж, поділюсь з вами, тому що це рідкісний рецепт, і якби не всі його готують, не всі можуть. Про нього розказати, надо правильні пропорції. Ну, тобто, розумієте, не, не легенький рецептик. Ну, а я з вами поділюсь, Значит, ми готуємо, що, звісно ж, торт. Історія цього торта йде з далекого 17 сторіччя. Подавали його тільки на світських раутах, Значит, королі. Могли його скуштувати. Так, ні. Челядь проста я його же, не їла. Вот. Тому всі хотіли насолодитися цим смаком і давали його досить таких маленьких порціях. Ну, невеличкі кусочки. Тому розказую, показую, що нам для цього треба. Не переключайтесь. Що нам для цього шедевру кулінарного знадобиться? Значить, нам знадобиться ось такі вафлі, обов'язково різнокольорові, вкус апельсинки, ванільки, ківі і малини. От, от такі от гарненькі. Далі нам знадобиться о, о, така от, ем, варена з іменно, щоб був намальований мальчик. Це со сльоз. Сделана мальчика. Ну, запекшиеся слезы мальчика. О, шикарно. Ну, пахнет прям сопельками, слезами слезами и слезам. Что мы делаем? Открываем баночку, берем мысочку. И, конечно же, достаем нашу сгущеночку с банки. Значит, хорошо, это все желательно полностью извлечь, потому что это сгущенка. Как знаете, есть лосось, червона рыба, а есть дикий лосось. Так вот, ну и цена, и якость. Поэтому эта вот с мальчиком, она как дикий лосось. Поэтому, конечно же, надо ее всю использовать, всю баночку, так сказать, очистить. Вот. Так что не оставляем ничего. Хороший рецепт, вы знаете, позволяем себе не часто, сами понимаете, ну, как бы, недешевое не удовольствие. Но, тем не менее, иногда можем себе позволить так сказать. Это что-то типа черной икры на сегодняшний день. Так что баночку не выкидаем. А мы їм, сохраняем в дальнейшем баночка. Послужать закаткой огурчиков или прочего чего-то еще вкусного. Значит, значит, делаем так. Ложечку, конечно, не выкидаем. Ставим сюда. Дальше. Дальше у нас, конечно же, по графику вершкове масло. У меня тут грамм 50-70. Більше нема. Экономия должна быть экономна. Поэтому берем. Отако, От маслячка сюди. І будемо з вами зараз сього все. Так, ще раз наголошую, що такі блюда треба готувати на якісь великі свята, тому що, якщо ви будете готувати їх просто так, ну, знаєте, я вважаю вже кощунство. Дивіться, масилка постояла. От при комнатній температурі. Бачите? І зараз я його зацей. Вот так. Воно тоді таке добреньке получається. Острить. Звісно, можна додати банан, знаєте, Ну, это уже переделый. Мы делаем классический рецепт, кл классический. Можно добавить ще якусь ягодку. Ну, кто что любит, знаете? Ну а я, конечно, рекомендую делать в классическом, знаете, исполнении. Вот. Какое Шанель дуже любила цей десерт тоже? На самом деле Анна Павлова любила цей десерт. Я не знаю, чого они придумали, что це що це не воно. Ну, в общем, зависник много. Значить, обов'язково, обов'язково. Першим завжди на дно кладеться малиновий корж. Обов'язково. Значить, звертайте внимание, він должен бути трошки отакий, такий, бачите, согнутий, Ну, типа така шляпка. Ну, шляпка, поняли? Шляпка такая. О, Да, вот такой он должен быть, как бы. Потому что так рецепт требует. Так. Кладем такого. Ага, він может так тряснуть. Поэтому положим вот так. Мы люди не гордые. Правильно, правильно. Берем чуть-чуть. Вот тако. Девочки, экономненько. Не забываем, що, как бы, надо как-то поэкономней. Ну, главное, щоб вот ці квадратики воно как бы ви поняли? Нет. Можно украсить, можно как угодно делать зверху, як закінчите, Можна, в принципі, і украсити торт. Это уже, знаєте, на ваше усмотрення, що ви хочете. З приводу калорійності. девочки, ну а які тут можуть бути калорії? Не смещить мене. Ви ж самі понимаете, что дієтичний чим чиски, торта. В принципі, існувати не може. Я вважаю, що це один із самих дієтичних десертів, тортів, які тільки Угу. Да. У нас пальчика сказала калорій 800. Шучу, дівчатки, немає тут калорій. Сміло можете готувати, поверьте мені. Я це півтортика з'їм і уверена, мінус 3 кг. Буде. Так, берем дальше Ого, Так, вот так вот мы, бачите, тут уже кубик чуть-чуть толще. Ну, как бы, это все тоже зависит, девочки. Как оно должно быть. Ну, так вот, значит, коржики наматываем. Вот такая вот получается красота у нас. Ну, девочки, ну, что тут сказать, конечно. Деконо, конечно, да. Потому я очень экономно делаю. Ну, что, тоже, знаете, у меня велика семья. Надо по чуть-чуть это -чуть все делать. Поэтому. Конечно, мало кто знает классический вот такой вот правильный рецепт, потому что, ну, это ж тоже рецепт было получить, как бы не совсем просто. Это Я вам серьезно говорю. Вот, поэтому я его получила. І имею в своем, так сказать, арсенале рецептов многих, вы знаете, что я мене приглашала не один раз на мастер шеф Я просто не хотела рассказывать, знаете, потому что ну к чему это, что я буду рассказывать? Вот, поэтому тоже хвастая. Я отказалась девочки, ну шумней, на щоб... Ну, не мой уровень уже, не мой уровень. Я... Человек, который готовит с любовью, мне все конкурсы. Это все но мне не надо. Я знаю, что. Таких рецептов, как у меня, нет нигде. Вот. И и красивая, Ну, сами понимаете. Вот так что. Куколки мои. Все вот все-таки, вот тут чуть-чуть я так. Багато тоже не могу, потому что. Економніка, чуть-чуть. Економніка, звісно, тому що коржів багато, згущенки мало. Так, далі берімо опять знову білий коржик. Она, по моему згущенки не хватає. Це взагалі буде нонсенс. У мене не хватає згущенки, чуєте? Не можу зрозуміти, що це за корж такий, великий, що згущенки не хвата. Я вам серйозно говорю, не хватит. Странно. Ну, вже як, як буде, так буде. В будь-якому випадку, я ж говорю: попробуйте. Вот. Якийсь юбилей, день народження. Новий рік, в кінці концов, може себе теж побалувати. Не тільки ж одну ікру їсти. Самі розумієте. У мене руки чисті, якщо що не переживайте. Не переживайте за тих, хто буде їсти цей торт. Ось так от. Готовий. Тоді чуть-чуть економне буду робити, девочки, тому що, бачите, щось не вистачає в мене. Треба було, мабуть, брати дві банки згущенки. А я щось тупанула і взяла одну, представляєте? Блін. Ну ладно. Честно говоря, мне это не нравится. Как же ж так. Да, представьте, не вистачає. Я ж такого не бачила. Ну нічого, здесь сій цей. Хорошого понемножку. Ох. Дай таке, ребята, дай таке. Так що у нас вот такі вот в меню нынче. Да. Вы поняли, не хватило. Ну да. Цель уже тогда намажу, домажу хорошо. Все. Реально не хватило. Вы поняли? Ну, вот и все. Все. Ну и, конечно же, еще один есть секрет в этом всем торте. Это то, что э, девочки обязательно, обязательно надо э, покрывать покрывать это блюдо только апельсиновым коржиком. Только, исключительно. Ну, потому что он ну, так не простоится, не настоится, поняли? Тут тоже есть свои нюансы всякие. Ну, делюсь с вами уже, как, знаете, как Вот. Так. Ну, ну, и что? Вы видели цей шедевр? Быстро, легко. В общем, дівчата, я приготувала <рес> такий вот торт десерт. Вот, називається «Тихая розкаш. Так що я всім рекомендую. Пишіть коментарі, хто готував, можливо, десь куштували, були які, на якихось світських заходах. Ось такий вот тортик. Все. Всім, <рес> да, будь ласка. всім гарного дня. Смачно! Да. Да потому что очень секретно. А це Нет. Це звучнка. Секретный ингредиент любви. Вот так вот, ребятки, заморилася. Да. Ну, кажется, на видео три минуты намазала и все. Ну, девочки, не так, ты попробуй, піди намаж. Подготовь, помолись три раза. Все. Куколки, спасибо за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, репостіть і підписуйтесь на мій кулінарний влог. Пока-пока!